Мені 55, і я найсильніший із усіх, хто будь-коли був. Ось 7 звичок, від яких я відмовився, щоб досягти цього. Переосмислення сили, як відмова від старих звичок допомогла мені розкрити мій потенціал після 50. Мені 52 роки, і, як і багато інших, я витратив роки на гонитву за ідеалами краси, які тепер, як я розумію, були не тільки недосяжними, але й шкідливими. Довгий час я зосереджувався на цифрі на вагах, розмірі одягу і тому, як виглядаю в дзеркалі. Але все змінилося, коли я зрозуміла, що справжня сила полягає не в худобі або зовнішній привабливості, а в здатності мого тіла справлятися зі стресом, відновлюватися і розвиватися. Недавня історія Дебори Мур, 55-річної тренерки, яка стала найсильнішою з усіх, які вона коли-небудь мала, надихнула мене задуматися про власні звички та про те, як я можу оптимізувати свій підхід до тренувань і харчування, щоб розкрити свій потенціал. Її досвід – це не просто історія успіху, це потужне нагадування про те, що вік – не перешкода, а можливість переосмислити свої цілі та рухатися до них з новою енергією та свідомістю. Чому старі звички можуть уповільнити прогрес? Багато з нас виросли в культурі, яка пропагує худорлявість як ідеал краси. Нас вчили рахувати калорії, обмежувати споживання їжі та перевтомлюватися, щоб відповідати цьому стандарту. Але що відбувається, коли ми старіємо? Наше тіло змінюється, наші потреби змінюються, і те, що працювало для нас у 20, може виявитися контрпродуктивним у 50. Я пам'ятаю, як був одержимий дієтами, коли був молодим. Перепробувала все, від низьковуглеводних дієти до монодієти на кефірі. Щоразу я худнув, але потім швидко повертався до вихідних показників, а іноді і перевищував їх. Я почувався винним, розчарованим і застряг у нескінченній петлі втраченого та здобутого. Тепер я розумію, що проблема була не в моїй слабкості волі, а в тому, що я вибрав неправильні інструменти для досягнення своїх цілей. Я зосередився на зовнішньому, на тому, як я виглядаю, а не на внутрішньому, на тому, як я себе почуваю. 7 уроків, які змінили моє життя і можуть змінити ваше. Надихнувшись історією Дебори Мур, я вирішила переглянути власні звички та внести деякі зміни у своє життя. Ось 7 уроків, які я вивчив і які, я впевнений, можуть бути вам корисні. Відмовтеся від своєї одержимості вагою. Цифри на вагах – лише один з показників здоров'я, і далеко не найважливіший. Замість того, щоб зосереджуватися на своїй вазі, зосередьтеся на самопочутті, своїй енергії та силі. Почніть вимірювати свій прогрес іншими способами, кількістю повторень, вагою штанги, здатністю справлятися з повсякденними завданнями.
Наприклад, я почав стежити за своїми результатами в силових тренуваннях і помітив, що навіть невеликі поліпшення техніки і прогрес у вазі штанги приносять набагато більше задоволення, ніж втрата ваги. Припиніть обмежувати калорії. Обмеження калорій може призвести до уповільнення метаболізму, втрати м'язів і постійного почуття голоду. Натомість зосередьтеся на вживанні якісних продуктів, які забезпечують вас поживними речовинами, необхідними для тренувань і відновлення. Я почав приділяти більше уваги тому, щоб включити достатню кількість білка, складних вуглеводів і здорових жирів у свій раціон. І, як не дивно, коли я перестала рахувати калорії, то стала харчуватися більш усвідомлено і вибирати більш здорову їжу. Тренуйтеся з голоду. Забудьте. Тренування натще серце може бути корисним для деяких людей, але для більшості це призводить до зниження продуктивності та збільшення ризику травм. Забезпечте свій організм достатньою кількістю енергії, щоб впоратися з навантаженням і відновитися після тренування. Я почав їсти невеликий перекус за годину до тренування і почуваюся набагато бадьорішим і сильнішим. Не бійтеся піднімати важкі ваги. Підняття важкої ваги не тільки для чоловіків. Жінки також можуть і повинні піднімати важкі ваги, щоб наростити м'язи, зміцнити кістки та покращити загальний стан здоров'я. Я почав займатися з тренером, який навчив мене правильно піднімати важкі ваги, і я почуваюся набагато впевненіше та сильніше. М'язи прекрасні. Не бійтеся отримати м'язи. М'язи не тільки покращують зовнішній вигляд, але й прискорюють обмін речовин, зміцнюють кістки і покращують функціональність. Я почав отримувати задоволення від процесу нарощування м'язової маси і пишаюся своїми досягненнями. Їжа – це паливо, а не нагорода чи покарання. Їжа має бути джерелом енергії та поживних речовин, які підтримують ваше тіло та розум. Не використовуйте їжу для зняття стресу або для того, щоб побити себе. Я почав сприймати їжу як паливо для досягнення своїх цілей і перестав відчувати провину після смачної їжі. Довіртеся процесу та запасіться терпінням. Зміна звичок потребує часу та зусиль. Не чекайте миттєвих результатів. Довіртеся процесу, запасіться терпінням і насолоджуйтесь подорожжю. Я почав святкувати свої маленькі перемоги і не засмучуватися через невдачі. Мій особистий досвід – сила в простоті. Я почав поступово застосовувати ці уроки у своєму житті. По-перше, я перестав рахувати калорії і почав їсти більше білка. Потім я почав піднімати більшу вагу в тренажерному залі. І нарешті я почав сприймати їжу як паливо для досягнення своїх цілей. Результати були приголомшливими.
Я став сильнішим, енергійнішим і впевненішим. Моє тіло стало більш підтягнутим і функціональним. І, головне, я стала щасливішою і задоволенішою собою. Я зрозумів, що справжня сила полягає не в худобі або зовнішній привабливості, а в здатності мого тіла справлятися зі стресом, відновлюватися і розвиватися. І що для цього не потрібні складні дієти чи виснажливі тренування. Потрібна лише сила волі, терпіння і правильний підхід. Поради для тих, хто хоче переглянути свої цілі. Якщо ви відчуваєте, що застрягли в нескінченній петлі втраченого та отриманого, або просто хочете переглянути свої цілі, ось кілька порад. Визначте свої справжні цілі. Чого ти хочеш досягти? Якою людиною ти хочеш бути? Відмовтеся від негативних думок і переконань. Замініть їх позитивними та підтримуючими. Зосередьтеся на процесі, а не на результаті. Насолоджуйтесь подорожжю та святкуйте свої маленькі перемоги. Знайти підтримку. Зверніться до друзів, родини, тренера чи дієтолога. Будь терплячим і добрим до себе. Зміна звичок потребує часу та зусиль. Висновок: сила всередині нас. Історія Дебори Мур і мій особистий досвід є доказом того, що вік – це не перешкода, а можливість переосмислити свої цілі та рухатися до них з новою енергією та усвідомленням. Справжня сила полягає не в худобі або зовнішній привабливості, а в здатності нашого організму справлятися зі стресом, відновлюватися і розвиватися. І для цього не потрібні складні дієти чи виснажливі тренування. Потрібна лише сила волі, терпіння і правильний підхід. Пам'ятайте, що ви – це більше, ніж просто цифра на вагах чи ваш розмір одягу. Ви унікальна і неповторна особистість з величезним потенціалом. Розкрийте цей потенціал і станьте найкращою версією себе.